Панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх на чергове протистояння в рамках Львівської бізнес-ліги. Команда GlobalLogic проти колективу Intercars. Крилов, перед ним лише Артур Січка пробиває у дальній кут. Ніконенко все контролює. Ага, ось нарешті можемо повернутися безпосередньо до футзалу на траві. Хороша передача на Крилова, той пробиває, але не влучає у ствір воріт. З раніше здобули свою бажану перемогу. Дебютно проти Герчаківський удар Ніконенко на висоті. В турі чудова атака. Кужелюк набирає швидкість. Втікав від опіки. Протягнув м'яч, пробив м'яч у воротах 1-0, виймайте. Не було порушення правил у цьому епізоді. Олег Кожелюк відзначається на... Довайрейзе. Перед ним Сахаревич, як же ж він класно переграв суперника в Довайрейзе. Потрібно забивати удар. М'яч у воротах 1-1 виймаєте. Тут дуже прикро помилився Іван Сахаревич. Вибачається перед одноклубником. Київському м'яч на Сахаревича. Вихід віч-навіч Саламаха. Не забиває. Враховувати чимало. А де далі? Ось кого ми можемо назвати, ну так, середній вік. Удар, м'яч у воротах! 2-1 на користь команди GlobalLogic, як то кажуть, виймай. Ну і намагатиметься показати свої найкращі сильні. Там Слюсаренко та Сергій Вдовайрей заставили свої жирні. Саме на цю четвірку розраховує у ці секунди. Яцишин, хороша передача, фактично вихід віч-навіч, але не забиває. Тихвинський. Позаду декілька суперників. Пробиває з лівої, але не влучає. Небагато гравців на лаві запасних. Удар по воротам, але не влучає Саламаха з доволі вигідної позиції. У Андрія потужний удар середньої відстані. Він віддає передачу Сахаревич, Климко. Не забиває Андрій Солошенко. Сахаревич вирішив наздоганяти суперника. Тіхвинський удар і не зміг. Євдокимов набирає швидкість. Може пробити з лівої і не забиває, оскільки тут Роман Ткач впав як денні справи. Атакує зараз Євдокимов, вихід віч-навіч потрібно забивати, але м'яч летить над воротами. Климко, вихід 2 в 1. Передача Герчаківський не забиває з правої. Львів бізнес-ліги поміряється силами з Global Auto Logistics. Розпоглядати за грою. Петрусенко передачу на Павліса віддає і той не забиває з досить вигідної позиції. До завершення цього матчу. Остання хвилина, чистий ігровий час. Удар і не буде голу на лінії. Забирає Андрій, віддає прекрасну передачу. Тут можна стріляти, Кожелюк! Ніконенко пусті ворота і не вдалося пробити. Віддає передачу. Тут Климко. Удар від Крилова, м'яч злетів з ноги. Климко. Ударна позиція. Ніконенко. Пусті ворота. Пробиває, мабуть, знімає. Ось і питання щодо переможця. М'яч у воротах 3-1. Браво! GlobalLogic. У третьому матчі поспіль.
Звучить сирена. З рахунком 3-1 команда GlobalLogic переграє Intercars. Попереду дуель Roland In Group проти Global Auto Logic.